Усім доброго дня, мене звати Женя Артеменко, я працюю режисером на громадському телебаченні у Черкасах. І просто зараз їду на роботу, їду велосипедом, як і багато інших працівників громадського Черкаса. Саме сьогодні ми проведемо, наша команда проведе вас за лаштунки громадського. Наразі ми їдемо вулицею, ми з вами, шановні телеглядачі, ми їдемо вулицею Хрещатик. Це, до речі, Хрещатик довший, ніж у Києві. Їдемо Хрещатиком, тому що саме на Хрещатику знаходиться наш офіс нині. Черкаси – це місто найкрасивіших жінок, нагадаю вам зайвий раз. І от ми під'їжджаємо до будинку, де, власне, на сьогоднішній день розташовується громадське Черкас. Бачимо під ним хлопця, який грає якісь приємні пісні на гітарі.
Якщо в твоєму місті ураган,
От подивимося, що там за напис.
знай, це черкаське громадське. Якщо зараз піде дощ, цьому винен
Так. Ага. Он що.
Черкаське громадське. Якщо дерево впаде під час урагану, знай, це черкаське громадське. Якщо теща не любить тебе, то знай, цьому винне черкаське громадське. Знай, в цьому винне черкаське громадське.
Такі от справи, такі приємні пісеньки. Ідемо далі. Да, єдине, що нагадаю на останок, що це Олексій Хуторний, керівник, директор Черкаського громадського.
Якщо тебе на переході зіб'є автомобіль, цьому винне.
Заходимо в приміщення. Двері вузькі для широкого руля велосипедів журналістів громадського телебачення. Піднімаємось сходами на четвертий поверх. Процедуру ми цю часто повторюємо по кілька разів на день. Отак, з велосипедами на плечі. Це одна з фішок Черкаського громадського. Багато з нас пересувається містом саме на двоколісному транспорті. Хто бідніший, той на велосипеді, хто багатший, той мотоциклом. В основному їздимо, друзі, поки що на велосипедах. Отже, четвертий поверх. Бачимо табличку «Громадське Черкаси». Це значить, що ми, власне, за адресою знаходимося ми на одному поверсі з славною газетою «Нова доба», черкаською газетою. Хороші сусіди, нам дуже приємно бути з ними разом. А також з управлінням Укртрансінспекції у Черкаській області. Теж сусіди хороші.
Підходимо до дверей громадського. До речі, ці кльові двері ми змогли собі дозволити саме за рахунок небайдужих черкащан. Заходимо всередину. Так. Що бачимо всередині? Бачимо, власне, офіс громадського. Бачимо вила. Також бачимо студенток, які проходять практику на Черкаському громадському. Це студентки-журналістки. Вони попросили до нас на практику для того, щоб навчитися, власне, журналістській професії, осягнути журналістську діяльність. Дівчатка, як живеться вам на громадському?
Чудово.
Угу.
Але важко.
Ну, не відволікай. Ти не відволікайся, будь ласка, да, добре. Молодець. Поїхали.
Так, це в нас Андрій. Окрім того, що він високий і красивий, він ще займається важливими справами на громадському.
Ну, могло здатися, що я дивлюсь концерт Muse, але це неправда. Я насправді монтую дуже оперативний сюжет.
І як тобі це вдається?
Ну, поки вдається, ну, ще не закінчив. Давай краще я розкажу про Світу, яка займається більш важливими речами, ніж я.
Окей.
Свята, а я тебе з цього боку хотів знімати, забувся, вибач. Розкажи про себе, що ти тут робиш.
Я планую, як витрачати кошти, які, сподіваюсь, скоро ми залучимо.
Ну і багато у нас коштів буде.
Достатньо. Я на це сподіваюся, в це вірю, тому що я вірю в громадське.
Да, ось наші. Не будемо розкривати комерційні таємниці.
Хочу показати нашу студію, нашу гордість за оцими дверима. І прекрасні два білих зонтика, чудовий краєвид, сподіваюся, його видно. І наш технічний директор Віктор. Віктор, що ти робиш?
Наразі я п'ю чай. Ну, це не єдина моя задача, коли просто кава вже закінчилася, тому я п'ю чай. Зазвичай я п'ю ще каву. От.
Я сподіваюся, ми тут облаштуємось і нам вистачить кошти на всі наші задуми і проекти.
Так, ще хотілося б сказати пару слів про студію. Тут у нас якісь багато коробочок. Ну, не знаю, навіщо вони, але вони там стоять. Хотілося б наголосити на оцьому місці, це місце звукорежисера. Тут буде стояти наш звуковий мікшер, коли він у нас з'явиться. Також хочу показати, що під час ефірів ведучі можуть насолоджуватися прекрасним видом із вікна. Отже, а найголовніше місце в нашій студії, серце, я б сказав, це чайник. Тут ми готуємо чай і каву. Тепер ми відправляємося Найцікавіше, найзагадковіше, найтаємничіше місце святая святих — це дах. Так. Це найвища точка всієї цієї будівлі.
Давай ні хрена чуть не буде.
Це його, розминай.
І тут уже походу тут почався дощ. Але тут все одно дуже прекрасно. Ух ти! О, ви зараз бачите Андрія. Він зазвичай тут лежить, він тут дуже багато часу проводить. Він взагалі-то живиться енергією космосу. Привіт, Андрій. Ти знову приймаєш вітряні ванни?
Ні, ми взагалі-то поновлюємо актуальну базу телефонних номерів. Давай.
Добре, Андрій знає про дах більше.
Давай сюди. Ну що я вам розкажу, тут краса, ви нічого не бачите, бо сонечко, але тут просто прекрасно. ОДА, податкова, Дніпро. І оці ось, ну ви поки насолоджуєтесь краєвидом, дощем, а я вам покажу нашу файну команду всіх разом. Зараз секунду. Одну секундочку. Йо-моє, що це таке?
Давай.
Вітя. Вітя спеціаліст технічний головний. Так. Подвиньтеся.
Сідай.
Будемо непринужденно говорити.
Зовсім не холодно.
Не холодно тобі, Свята, тобі жарко.
Та вообще не холодно.
Жара.
Тут бачите, на які ми.
Значить, це черкаське громадське, це лише половина від тих людей, які працюють разом з нами для міста Черкаси. І черкаське громадське, бачите, наскільки суворе, що навіть не лякається урагану і дощу. Хочеться сказати кілька слів, що те, що я співав внизу пісню про те, що у всьому винне черкаське громадське, це неправда. Насправді, правильний текст цієї пісні звучить так. Якщо тобі щось цікаво дивиться, знай, це черкаське громадське.
Громадське.
Ти дивись, черкаське громадське. Ти дивись, ти дивись, черкаське громадське. Дивись, ти дивись. Оу є, черкаське громадське, ти дивись.
Навіть якщо шторм на вулиці, дує на
Уходим!